Всім привіт! А, ми тестимо новий, не знаю, як це сказати, контент. Це лайф-блог. Ми знаходимося у Львові на вокзалі. З вами все ж таки Дмитро, бренд-бариста кавової компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. За кадром наша ес ем ем Діана, і ми їдемо в кавовий тур. Це перша наша подорож, така велика. Ми їдемо в три міста. Зараз ми їдемо в три міста. Ви подивитесь це потім. Зараз поїдемо до Харкова, потім у нас за розкладом Полтава і Київ. Значить, що будемо робити? Будемо проводити капінги, будемо проводити попапи, збирати донати для наших хлопців з зе ес у, знайомити людей з нашою кавою і дівчат. Да, Діанка підказує, вибачайте. Де, збирати донати для наших хлопців та дівчат з зе ес у, спілкуватися з вами і дарувати емоції. Зараз ми йдемо на платформу, справка через п'ятнадцять хвилин. І що тоді? До зустрічі, і ще вийдемо в ефір, знаєте де? Все вірно, в потязі. Давайте, папасики. А, всім привіт. Ми вчора не вийшли ввечері у ефір, бо вже було пізно, ми лягли відпочивати, ми вже їдемо в другому потязі. Ми добралися зранку до Києва, зараз їдемо в Інтерсіті на Харків. А, давайте трошки ще раз нагадаю, що ми будемо робити. У тридцятого у кав'ярні Makers буде попап і відкритий капінг. Що таке попап? Ми приїжджаємо зі своїм зерном як гостєвий бариста і будемо варити каву і ознайомлювати людей з нашою продукцією. От, е, такі заходи ще будуть проводитися у Полтаві і у Києві. Ми хочемо робити це з декількох різних міст. Е, може, кожен місяць обирати якесь то місто, їхати. І я думаю, що будемо запускати ось такі лайвові видоси для Ютубу записувати і розповідати за місто, розповідати за кав'ярні, спілкуватися з людьми. От. А ми пішли, бо ще чотири години до Харкова, вийдемо на зв'язок уже у незламному місті. Що ми приїхали, пішли, нам ще їхати на виробництво.
А, привіт! Ми вже змінили день і локацію. Ми знаходимося на вулиці Пушкінській, місто Харків, кав'ярня Makers. Сьогодні в нас тут pop-up. Я, як гостьовий бариста, варю цілий день каву на основі еспресо та фільтр каву. І у четвертій годині буде відкритий капінг. Сьогодні прийде дуже багато людей, будемо спілкуватися, пробувати багато різної кави. А вже завтра ми перенесемося до Полтави, де теж буде в нас pop-up і відкритий капінг. То що? Я пішов варити, бо гості вже чекають на каву. Дуже велике оновлення та збільшення лінійки special. Ось ми вирішили, що настав той час. І, значить, що в нас тут зібрано? У нас зібрані лоти митої натуральної обробки і е, чотири лоти анаеробної ферментації. Привіт всім, добрий ранок. Е, в нас сьома година, позаду мене Інтерсіті, ми їдемо до Полтави. Так, е, давайте коротенький звіт, що було вчора. Я, може, повторююсь інколи, ви мене вибачаєте, все ж таки live для мене це щось нове. От, вчора готували кавусю, готували багато кави за баром. Я був гостьовим бариста в кав'ярні Makers. Потім в четверту зібралися мешканцями Харкова, кавовою тусовкою Харкова на капінг. Приходило дуже багато людей, сьорбили каву, спілкувалися за каву, розмовляли. А сьогодні нас теж саме чекає у Полтаві. Їхати дві години, починаємо десь в десяту ранку і будемо десь до третьої, тому... Ну, ви вже це побачите потім, але в Інстаграмі сьогодні знов у нас буде багато сторізів, тому чекаємо всіх у гості. До зустрічі, а ми пішли на потяг. Па-па!
Піу, піу, піу.
Ми знаходимося у Полтаві. Позаду мене двохповерхова будова. На другому поверсі знаходиться кав'ярня «Кавун», і від них же на першому поверсі знаходиться е, кафетерій «Початок». Значить, це наші кавові полтавські друзі. Сьогодні на другому поверсі цілий день з шеф-баристою Анічкою я буду готувати еспресо та фільтр, а потім у нас буде капінг відкритий. Дуже раджу всім зайти, е, приїхати до Полтави, а якщо будете проїздом, то теж заїхати до Кавуна. Дуже смачна кава. В одному місці три локації: віконечко to go, другий поверх з десертами і смачними крафтовими сиропами, перший поверх смачне печиво, круасани, боули, дуже смачно можна перекусити або взяти в дорогу, і також класична кавова карта. Файне обладнання, ламорзоки, малькьонінги, фірензато, дуже файний персонал, все дуже швидко, комфортно, якісно. Коротше, завітайте до наших друзів кавунів, а я пішов готуватися до попапу і капінгу. До зустрічі. Хто перший раз на такому заході? Раз, два, три, два, три, супер. Значить, що, що зараз буде відбуватися? Е, зараз я вскриваю чашки, кожен підходить по черзі і можемо оцінити на аромат кожну з чашок. А я ще не... Це зовсім відрізняється. Цю каву ми сьогодні варимо цілий день на другому поверсі в еспресо і в фільтрі. Ця кава від фермерів. Привіт! Ми вже в Києві, ми в Октотавері. Сьогодні наш третій день і третя локація нашого маленького кавового туру. Позаду в мене за низом це бар Октотавера. Там вже наш Сергій готує разом з бариста з Окто еспресо та фільтр каву. Значить, сьогодні що в нас? Сьогодні капінг і попап. Ми цілий день разом з Сергієм варимо каву, розповідаємо за каву. Все по класиці. Що взагалі таке Окто? Давайте трошки теж розповім. Це прикольний такий великий простір, в котрому можна попрацювати, випити смачну каву, смачно поїсти. На п'ятому поверсі є алкогольний бар і ще відкрита тераса на самому даху.
За баром дуже круте обладнання і крутий сетап для приготування еспресо. Це кавова машина Slayer і кавомолка Е К сорок три Mahlkönig. Також дуже крутий сетап для брювінгу, котрий складається Mahlkönig Е К сорок три, чайники Брювіста, ваги Акая, термопод від Марко. Коротше, дуже заряджений кавовий простір. Тут дуже прикольно випити кави, просто посидіти, відпочити. Тому хто не був, завітайте, а я побіг допомагати варити кавусю. Тому до зустрічі. І сьогодні ми вже вирушаємо до Львова. Тож, до побачення. В три кола, щоб оцінити каву на гарячу, теплу і холодну. ку ар-код на банку – це допомога для З С У. Ну що, ми вже поприбули у Львов. Значить, три міста, три різних заклади, три різних бари. Але одна мета – познайомитися з людьми і познайомити усіх з нашим зерном. Чи вдалося? Вдалося. Як було складно, не складно, не знаю. Це, це складне саме питання, але те, що було цікаво, приємно і дуже емоційно, сто відсотків. Будемо робити це таке ще, будемо так масштабніше, або може більше, подивимось. Дуже прошу під цим відео залишити свої коментарі, як вам взагалі цей формат блоку, чи потрібні лайфи. Бажаємо ставати краще. Ми бажаємо ставати краще, і тому ми раді усім коментарям. Тож от під низом тут залиште, будь ласка. Ще м- дзвоник і лайк, вподобайка. Також смачного кави вам, гарного вам дня. А ми теж підемо п'ємо каву, тож до зустрічі на Ютубі.